Група «Гроші на ЗСУ» продовжує акцію вшанування загиблих.
Мирослав Мисла, мисливець, Олег Куцин, командир батальйону, позивний Кум, загинув на Ізюмщині в 22-му році. Хлопчик, єдиний син у мами, харків'янин, позивний Паломник. Вшановуємо.
Юрій Загребельний, харків'янин, куп'янчанин. І Сергій Янголенко, Слобожанщина.
Китаєв Святослав, Кіт, 227 батальйон.
Володимир Марченко, військова частина 1126.
Антон Гвоздь, Ван Гог, 227 батальйон.
Гетьман Олександр, погранвойска.
Вшановуємо.
Шановний. Філоненко Сергій, 53 бригада. Віддав життя, Донецька область.
Александр Шевченко, Кракен.
Вшановуємо.
Саша Узун, 116-я бригада. Коля Яремчук, 116-я бригада, 18 лет погиб. Макс Пересунько, Перец, 226-я ТРО.
Звертаємося до міської ради не демонтувати пам'ять, ні власні рішення, ні людське шанування. Дякуємо.